2 березня свої іменини відзначають жінки, дівчата на ім'я Мар'яна. Тож сьогодні, Мар'яни, бажаєм людської пошани, кохання палкого, здоров'я міцного, щоб доля твоя, мов казка була, щоб серце співало, всяке лихо минало, щоб ангел охороняв твою душу і тіло, а Господь посилав тобі усе те, чого ти просила. З Днем ангела вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Холодна дорога до теплих обійм. Важливий квиток, прошу, збережи. Хай небо птахам, але зорі для тих, хто дуже далеко від своєї душі.
Вже зачекалась на хлопця дівчина, вона бажає лише обійми уночі. На небі вони тихо щебечуть так, ніби є крила, вона чекає на його обійми у душі. Про нього думки.
Почекай, коли минеться злива, і волосся хай обійме вітер. Тихі ночі, спокійне літо, лише для нас двох, але ти не сумуй, не забудь. Лише обіцяй обійми свої, коли буду тут.
Вже зачекалась на хлопця дівчина, вона бажає лише обійми уночі. На небі вони тихо щебечуть так, ніби є крила, вона чекає на його обійми у душі. Про нього думки.
Вже зачекалась на хлопця дівчина, вона бажає лише обійми уночі. На небі вони тихо щебечуть так, ніби є крила, вона чекає на його обійми у душі.
Думки.